Ми вже тут, ми прийшли, наших друзів ще немає. Е, Стіл заказали раніше. Багато людей, все заказано, навіть на вулиці. Навіть на вулиці є. Зараз глянемо меню. Ось таке меню ми маємо тут. Кожен вибирає сам, що хоче. Ось таке. Я не знаю, що вибрати. Я завжди дуже довго вибираю. Я е, м'ясне ніяке не хочу, бо я м'ясо не їм. Може, щось без м, морське би взяти. Але теж макарону не хочу. Тут такі пи- всякі пироги є, м, вареники. Ну, може би тут щось взяти. Ось спідіні я не хочу, тальята я не хочу. М, Не знаю, що я не хочу. Тут є і піца, піца ні. Всякі солодкі є. Солодкі, от бачите, п'ять-сім євро. Е, пізніше що вина всякі є, пиво, все, що хочете. М, Алічі. Ну, я можу тут щось взяти. От, наприклад, такі всякі антипасті є, які мені подобаються. Треба буде ось тут вибрати що-небудь таке. Щось з моря я хочу. Я зовсім не голодна, зовсім не голодна я. Мені це дуже важливо і шукають довго-довго і не знають, що вибрати, бо і це хочуть, і це все їм добре, все їм смачне. І ось так. Ось такий я вам покажу ресторан, ось скільки людей. І досить просто. І зараз що-небудь виберемо. Тут принесли різний і тут солодкий. Я дивлюся, який мені солодкий вибрати. Я, напевне, виберу ось такий е, крем. е, н- А, grazie. Е, Я, напевне, виберу отакий кустарний торт, прямо як я люблю. Торт з яблук. чотири євро, бо тут нема що вибрати. Ну, панна котта, от креми всякі, тірамісу мене не інтересує, е, я вмію робити. І всякі к- креми, кафе, сорбетто, ну не інтересує. І ось так. І вино ми візьмемо ще, вино теж. Всі разом у літру ми візьмемо на всіх вино. Вже вино привезли. Таке розливне вино. І тут є, скажімо, літра вина для всіх. Sì, grazie. Ecco qua. Qui. Grazie. Попробуємо вино. І ось така краса. Це вино таке біле, розливне е, сільське вино. Sì, che bello. Карпаччо. Limone c'è, olio c'è.
Така олійка подається. Олійка тут мало є, оскільки є. Ну, вистачить, вистачить. Fai vedere, wow, che piatto, wow, che piatto, <laughs> брускетта. Ми отаку брускетту самі робимо, бачите, беремо хліб, ось такий хліб дають, різні, різні спічки. І олійки багато поливаємо. І це наше дуже-дуже смачне, ось така їда. М, Це вже м'яско почищене таке, таке різне-різне. М. Buonissimo. А, лимона. Чую, щось не то. Треба лимон ще порізати. Mannaggia. Нічого страшного. Ой, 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 де я поставила? Це ж не добре так. Ось така салфеточка, як бачите. І ми ось тут дивимося, дуже апасіонаті всі. Багато людей тут є. І молодіжі багато. І на вулиці ще багато людей сидять. <laughs> Ну, ну, grazie, grazie.
Te la faccio io la foto?
Друзі, взяли ось таку, м, таку рибу жарену, вона така е, вже запечена, як вона називається, а, alici, alici по-італійськи. Я кажу, така добра, я не хочу такої запеченої. Мені подобається ось таке що-небудь свіже. Смачно з лимоном. Оце, що я взяла, це таке меню цього проприетаріо, що він робить. Ну, у нас таке є. Як заходиш, наприклад, в ресторан, е, в антипастах, в закусках є ось таке меню, що придумав цей шеф, що він е, приготував їсти. Ми вибираємо торт, торт, ми заказуємо солодке, і кожен вибирає своє. Я дуже не люблю, як мене питаються, що я буду брати. Вони од- один на одного дивляться і хочуть говорити: я беру то, я беру то. Я не хочу з- сказати, що я беру. Тому що я не хочу, мені здається, що вони зразу будуть брати то, що я беру. Я хочу взяти то, що я хочу, і не хочу, щоб вони мене, е, щоб вони повторювали за мною. Я хочу подивитися, що вони візьмуть. Їхня фантазія, хочу взяти, подивитися. І, і ось так. Я беру щось таке нове, е, що я хочу, я цікава, я хочу попробувати. Я е, то саме не хочу брати, то, що я завжди. Подивимося, що вони візьмуть, а що я візьму. Побачимо. Принесли. О, що їм таке принесли? Сорбетті. О, сорбетто. <laughs> І тому сорбетто, і тому сорбетто. А ми взяли ось такий, я взяла ось такий тортик. Такий сільський тортик. Я хочу його попробувати, це з яблук. Вона мене попросила, хочеш з морозивом? Ще таку гульку морозива зверху дають. А, bello, bello, bello. О, а, sì, окей.
Ora assaggio così, oh, amico, si può assaggiare. Mm. Mm. Ah, liquirizia, fresco, buono. <laughs> Зараз ми оцей тортик попробуємо. Вона мене попросила, чи можна, наприклад, чи я хочу з морозивом. А я сказала, що я з морозивом не хочу. І ми зараз обернемо, подивимося, чи згорений. Не є згорений, гарненький. Отак всі пробують. Вау! Com'è? È buono. Ah, ah, sì, sì, mela, sì. М. Ось такий сільський м, тортик, м, теплий подають. Мені теплий не подобається. Вони його підігрівають. Він сочний. Я з морозивом не хотіла. Дуже засу... ну, солодке. Ну, так як вдома печуть, бачите? Ось такий. Там такий кремчик легенький є, перемелений. І зверху положили оце яблуко. Бачите, оце червоне яблуко зі шкіркою його положили. І це видно. Смачно. Смачно. Ми разом їмо. Ми їмо разом. І просто, щоб попробувати. Ми не хотіли брати нічого, от ці сорбетта вони взяли, ось таке їдять. І це смачне. Свіже таке. Воно. Ось так. Такий тортик вийшов. Ми поїли оце солодке, і воно дуже-дуже смачне. Яблучний попробувала, який торт отут роблять, яке солодке роблять тут. І ось так. Лікер. Ось так ще лікер заказують, е, о, таке амаро. Це називається амаро. І от п'ють в кінці після їди, як вже все, нічого на столі нема, а п'ється амаро. Е, прийшло. Скільки ми заплатили? Ми разом заплатили чотири людини, ми стратили сто п'ятдесят євро. О, такі ціни в Італії. Ми закінчили вечерю і йдемо в гостиницю. Не є пізно, десять тридцять. Вечеря закінчилася, і ми йдемо в гостиницю. Холодно тут трошки, не так, як у нас. Трошки тут на півдні, трошки холодно. Ми тут ногами. Я забула вам сказати, що ми пішли ногами, поміняли ідею. Ми мали брати машину, їхати в друге місце, але вони зробили гарну ідею розумну. І ми отут ногами перейшлися двісті метрів. Є такий ресторан, називається Да Баффо. І, і все. І, а вони тут постійно ходять оці. Як тут приїжджають, вони ходять постійно. Італійці такі, що вони постійно ходять в те саме місце. Я би міняла, я би не могла. Я... Вони раз ідуть і все, і на те саме місце. Ось тут ще один такий ресторан, говорять, що тут один з них був і теж дуже добре їдять. Добре поїли.
Всі чекають, тому що червоне світло. <laughs> Ми йдемо в гостиницю. Оці двоє наших друзів, вони так само в цій гостиниці. На другому е, заказували разом в одному в одній гостиниці. І, і вони сплять, два мужчини <laughs> сплять в одній, ком, в одній кімнаті. Ліжка сепараті, так, щоб економити, бо вони не з одного міста. Один приїхав здалека, другий ще здальше. І вони всі, щоб зекономити, вони друзі, і одна кімната на двох. Ось так. Уно due, три, я остання. На цьому я закінчую. Закінчую і, і м, до побачення, до скорої зустрічі. Спокійної ночі усім. І buonanotte в Італії говориться. До зустрічі.